Який оптимальний вік для народження дітей? Якщо ви плануєте вагітність, варто згадати, скільки вам років. Університет здорової дитини Nyankovskyy. Який оптимальний вік для народження дітей? Оптимальний вік двадцять-тридцять п'ять років. Доведено, що якщо вагітність наступає раніше або пізніше, то вона може перебігати з більшим числом ускладнень і з більшою ймовірністю порушення здоров'я у матері і дитини. Засновник метамерної теорії в медицині, відомий доктор-невролог Берсенєв, каже, що з його точки зору краще, якщо вагітність наступає після двадцяти трьох років. Чому? Тому що в двадцять три роки остаточно формується структура хребта. А ось до цього віку вагітність призводить до порушення центру ваги, до патологічного навантаження на незрілий хребет і згодом до раннього остеохондрозу. Тому є різні погляди на оптимальний дітородний вік, але загальноприйнятим вважається інтервал двадцять-тридцять п'ять років. Хоча зараз важко здивувати вагітністю в дванадцять років і в шістдесят років. Статистика стверджує, що кожен рік чотирнадцять мільйонів дівчаток у віці від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років народжують дитину, більшість з яких цілком нормальна. Наймолодшою мамою стала п'ятирічна перуанська дівчинка Ліна Медіна, яка народила дитину, коли їй було п'ять років і сім місяців. Відомо, що менархи, тобто місячні, у цієї дівчинки настали в вісім місяців. До чотирьох років у неї вже були досить розвинені молочні залози, а в п'ять років вже визначалося характерне розширення тазових кісток. Іншу жінку звати Мангаяма Яраматі. Свідоцтво про народження свідчить, що їй на момент пологів виповнилося сімдесят чотири роки. Разом зі своїм вісімдесятидвохрічним чоловіком вона використала ЕКО, щоб завагітнити. Жінка змогла народити на світ двох здорових дітей за допомогою кесаревого розтину. В цілому народити здорову дитину природнім способом можна до самої менопаузи, яка настає близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років. Відомо, що в дві тисячі сьомому році британка встановила рекорд за віком природньої вагітності. У п'ятдесятидев'ятирічної жінки з'явився на світ цілком здоровий хлопчик. Зараз використання технології екстракорпорального запліднення може збільшити цей вік теоретично до будь-якої цифри. Проблема тільки в тому, чи зможе витримати організм матері вагітності пологів. Тобто природа ніби голосує за вагітність між двадцятью і тридцятью, тридцятью п'ятью роками. Але в наш час нескінченних хайпів і моди на тривалу освіту не кожна жінка зважиться народжувати, не вставши твердо на ноги. Саме тому соціальні фактори потрібно теж враховувати. Якщо жінка збирається завести дитину в майбутньому, це можна заздалегідь почати планувати. Наприклад, дізнатися, скільки у тебе яйцеклітин, чи є час для маневру, перш ніж стане пізно. Остаточне рішення в будь-якому випадку за жінкою. Наука зробила крок далеко вперед і може допомогти як дуже юним, так і дуже зрілим матерям. Але по можливості краще не затягувати з народженням дитини, тому що з народженням дитини все тільки починається.
Яким повинен бути оптимальний інтервал між пологами? Згідно з поточними рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, мінімальна перерва повинна бути від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Інше дослідження з Університету Британської Колумбії і Гарвардської школи, матеріал якого був опублікований в журналі JAMA International Medicine, показало, що інтервал між вагітностями від дванадцяти до вісімнадцяти місяців виявився нормальним. Деякі вчені кажуть, що бажані інтервали між пологами не менше, ніж два-два з половиною роки, що дозволяє жінці відновити сили для майбутніх пологів, зберегти своє здоров'я і здоров'я майбутньої дитини. Чи буде катастрофою, якщо ви завагітнили через рік після пологів або навіть раніше? Однозначно ні. Але деякі ризики збільшуються. Навантаження на ваш організм буде більше, ваші резерви могли ще не відновитися, тому в такому випадку ви повинні просто більш дбайливо поставитися для свого здоров'я. Та й частота передчасних пологів, маленької ваги при народженні і навіть аутизму в таких ситуаціях має шанс на збільшення. Короткий інтервал між вагітностями може свідчити про незаплановану другу вагітність, особливо серед молодих жінок. Як я вже казав, організм ще не встиг відновитися від минулої вагітності, а жінка з маленькою дитиною на руках часто не може піклуватися про своє здоров'я належним чином. Тому багато дослідників рекомендують обережно відноситися до незахищеного сексу після появи дитини. Перерва між вагітностями – це, врешті-решт, вибір жінки, ваш вибір. Важливо, щоб ви знали про можливі ризики і робили свій вибір озброєні правильною інформацією. А медики завжди підтримують вибір жінки щодо її вагітності.